Тож, коли США взялися за валюту як таку, вони, звісно, їм відчасти було простіше на початку, треба сказати. Ну, тому що у них не було цієї всієї британської довгої королівської традиції, яка часом і зараз заважає британцям, якщо чесно. Ну, тобто британці і зараз дискутують, нам воно то треба чи не треба. Ну, може пережити, може. Даруйте, ні. Тобто щось не подобається британцям. США стартанули безпосередньо із чистої платформи, те, що називається. Плюс у них були масони, так би мовити, на початку принаймні. Далі у нас закрутилася оця вся Нью-Йоркська біржа і так далі і тому подібне. І США пройшли свій період розвитку, можна сказати, відносно гладко. Не дивлячись на те, що там не все було гладко в їхній історії, але якщо подивитися на історію політики, не заглиблюючись в інші історії, то там відносно легко.